Колеги, всім вітання. Почали ми продавати вже мулардів. Вже на штук сім продали. Пройшли і до утята на підтримку. Одне разноцвітне. Ну і всі з города йдуть, бо наливаємо водичку. Ціна на, на муларда продаємо по двісті гривень. В середньому тушка три кілограми. Є два і сім, є три з половиною. Отак, середня, середня три кіла. Зараз наливаю одну мисяку і другу мисяку. І йдемо важить бройлера. Трошечки скажу пізніше, який сьогодні їм день. А, і побачимо результати. Какульки висипаю на кучу, а на весну ми їх розкидаємо на городі. Звісно, тут какульок на моїх два города хватить. Ну, розкидаємо ловким шаром. Скидав сюди буряни, щоб перегнивали. Таке, наче то солома. І з какашечками разом. Ось так. Поки вони наслаждаються. Ну, а ми пішли. Є така в мене брама. Півтора метра, а вони її перелітають на раз-два. Одних виберу краще на плем'я. Ну, є тут такі отборні гарні дуже. І, а остачу вибиваємо на м'ясо. Тут більша половина були мужики, бо дівок вже перший раз відбирав. Ну, тепер іще раз відберу на плем'я. Бачите, перелітають і бігають тут, на вулицю не виходять. Носики, пампусики. Бачите, ходять і сюди їсти. Хоча в другому сараї ночують, а сюди приходять їсти і... Давайте подивимось, скільки вже од'їли в боці. Вже більше половини комбікорму нема, напугав. Пішли на вулицю. Ось так. Так що апетит у них дуже гарний. Переважно кукурузка, трохи пшениці, трошки цілого в мене було соняха, а двійок, поняли, таких додав, щоб олійка була жирненька. Трошечки соєвий. Ну, ось такий дієтичний комбікорм. Ну, тушечка, виходить, дуже жовта, сьогодні ще заказ. Трошки розкажу ще за перепелів. Не дивився, форсунка охолодження приміщення. Ой, трошечки має тут свинюшник, бо сьогодні буде уборка. Субота. Або субота, або неділя, або понеділок. Бачите? Ну, це не багато засрали. Це ось оці сидять. Бо вчора була моя перестановка. Бачите, скільки понасирали. Що по перестановці? М-м, Б- Заказував ферма, фер, ферма батько та син. Оце одібрав у дівок, п'ятдесят вісім штучок тут і сидить у двох ярусах. Ну, у двох клітках, один і два. Зараз їм жерти понасипають. То хлопці їхні. Е, хлопці їхні підуть до моїх дівок, ось сюди теж два поки. Поки одібрав, саме лучше два. А мої, а мої хлопці, он, <laughs> що дуже мало хлопців, будуть парувати оцих дівок. Ну, е, перед Техасом я довольний. Гарненький. Що ти, що ти гарненький. По яйцю. Якесь зелене яйце. А, не сформоване. Ну, вчора вечором собирав, вони під вечір несуть. М-м, по яйцю. Ще не почали стріляти. Е, це молодка і то молодка. Один в один день лупились. Це, це мої. Це сюди поперекидав, ти і що? Підуть на м'ясо. Ось так. Так що буде нова кров, дивіться, який. Зорька і, <laughs> і Техас. <laughs> Ну то він просто такий якийсь у пуху вбитий. Ну, бачите. Такі, які машини. А ці вже будемо потихеньку списувати на тушон. Більше всього, що тушоночки зробимо. Вони вже вони, ну, як, вже старенькі, така вже тушечка дебела в них. Груднинку на тушонку зробимо тушоночку з них. І будемо смакувати. Кричать не перекричить. Кстати, роблю ще одну клітку. Ну то вже під, під потом. Зараз йдемо до бройлерів. Так, поставив воду на уточку. Газ на все. І відро просто дванадцятилітрове. Аврора і зверху накрив, щоб, бо нема в мене кришечки. Закипить, йдемо по утятку. Отарив відеречко. Получилось мінус сімсот вісімдесят грам. десятилітрове залізне. Е, тушка уточки три вісімсот сорок. І тепер подивимося, який відход у муларда. Погнали. Все-таки сходив по голову, щоб точно узнати. З головою вона важить чотири ровно кілограми. Представляєте, вже помножив, скільки ми заробимо і скільки ми у вас уйде грошей. Посчитаємо. Все, тепер з головою ровно чотири кілограми утка. Чи селих, чи утка, не на селих. Прям замощуємо. Так раз. Один, два, три, чотири, п'ять. І витягуємо. І так ще два рази. <clears throat> Я вже двічі замочив. Ну, тепер будемо общіпувати. Ну все, і погнали.
Бачите, як пропарило його. Ну, вже в кінці покажу результат. Пеньочки, бачите, вже які вже здорові. І це їх легше скупти, коли вони такі красиві. А коли дуже мелкі, то, звісно, геморой. Так, відкриємо. У нас заложений віандот і плімутрок. Надо перевернути. Е, скажете, чого не заложив у теплушу? Е, розповідаю. Я дав, що мені прийшло того сорок і цього сорок віандота і плімутрока. А коли прийшло п'ятдесят, у нас заложено вісімдесят вісім яєць. В ітогі там було два розбитих. Зараз іде на переворот. І, а в інкубатор теплушу влажить сімдесят дев'ять яєць. Прийшло сюди, тут воно постоїть буквально п'ять днів. Ми попробуємо, перевіримо всі яйця, подивимось на результат. Якщо яєць гарно, ну, якщо запліднені туди, не запліднені, просто откинемо. Открив. Ось так. Отак. І буде у нас схрещування. Які схрещування, ви подивитесь у майбутніх відео і будете, будемо виводити свою породу. А то всі є породи, а в мене, а в мене своєї немає. Значить, свою будемо виводити. І наблюдати за нею, і показувати. А то надоїло. Чи, чи надоїло всім чужим пользуватися, будемо виводити свою. Так що експериментуйте, все у вас вийде. А хто вам каже, що не можна таке робити, не слухайте. Е, я, учені ж схрещували ж породи. Їм же ніхто не казав, що не можна. Все. Тушка муларда. Який отход е, муларда е, забитого і розібратого. Важить. Було ровно чотири кілограми, получилось три кілограми двісті двадцять грам на шістсот сорок чотири гривні. Приніс сюди, бо на цих вісах важко ж вам показати. І новий кульочок, все як положено. Ложиться такий самоліт. Жир, ну там жир ми кидаємо, жиру почти немає. Кидаємо всередину печінку, пуп і серце. І все, і їде до свого клієнта. Ну, точніше, клієнт їде велосипедом по цю уточку. Так, колеги, любимо експериментувати. Бройлер Старзів куплений. Ой, до якого дня у нас? До четвертого з половинкою дня. Сьогодні вже сьомий день. Зараз зважимо, подивимось на наші результати. Ну, а вони собі віддихають, ходять. Є більшенькі, є меншенькі. Чого є більшенькі чи меншенькі? То, що ви пам'ятаєте, що ми брали молодку і велике яйце бройлера. Ну, воно, звісно, ви знаєте. Зараз позніму, подивитесь на вагу. Трошечки разниця є.
<laughs> А ви подивитесь, підкажете. Сьомий день, таблиця в інкубації, я завжди беру Ава. Ава Чик, їх офіційна сторінка, і в їх є таблиця, яка вага на сьомий день. Там їх показується сто шістдесят шість грам. Так що ми ще зважимо. <clears throat> Можете зайти в YouTube, в особисті, подивитися. Там, ну не в особисті, а в YouTube там є вкладка сповіщення через таке. І там подивитися, там є таблиця. Так що зараз ми будемо важити і будемо показувати наші результати. І колеги погнали. Вони вже випили водичку, там на кормушку напали. Тепер тут прийшов до водички, а віса включити. Віса включаємо, почнемо ми з молодки. Це молодка сімдесят один. Малова. Ну, це я саме менше вибирав. І оця молодка сто дванадцять. Це я не знаю хто. Чи молодка, чи ні. сто п'ятдесят сім. На десять грамів стає. Ну і беремо велике. сто сімдесят два. Муха прилетіла. Наступне сто шістдесят один. Це якесь невеличке. сто двадцять утекло. сто шістдесят. А, ногу зупинив. Так, давай. Трошечки вас переважимо, щоб знати середню арифметичну. Чи як там правильно? М, ось так. О. Ось сюди якийсь кабанчик сто сімдесят один. Надо або в камеру дивитися, або <laughs> на, на віса. О, це богатир. Оце він, оце видно, що тут закладка є. сто дев'яносто п'ять. Ото він утік. Достаньте рівно, ну чого ти тікаєш? Віса стрибають. Та давай вже. сто сімдесят три. Це на сьомий день. Ще ось якийсь богатир такий невеликий, ну. А ну. О, сто дев'яносто шість. сто дев'яносто сім даже. Непоганий такий результат. Так що молодка є менші, є більші. Пошли ще на ту сторону зважимо. І покажемо.
Так, ногою хтось уперся. Так, по нулях. Утік. сто шістдесят. З чимось там було. Ух ти йо, двохсотий. Іди сюди, втік. двісті грамовий, то він. сто. А ногу попинив. Зайди давай. О, сто сімдесят два. Гарненький такий. Ну, так що був навіть двісті грам. Ось ще якийсь є такий перчик, а ну. Така вага. О, сто сімдесят. сто вісімдесят сім. Ну, є більше, є менше. Середня вага, ну, якраз таблиця сто шістдесят грам. А це їхня таблиця. Але на своєму старті замітив, що не дуже ой, повноцінна какашка, якась трошки наче на розрив. Біленька вона, але таке, наче м- протеїн, чи соя, чи не, не повністю перетравлюється. Ну, не знаю, таке можна не показувати. Ой, какашки! Ось видніше видно. Ну, не знаю. Ну, ростуть, ростуть. Хто знає, що туди ще додають. Але ж по какульках дивляться. Це й тут сидять бройлери. Оп. Оце шкодник, я не знаю, що нашу до кормушки прив'язувати. Кидають, вон, порозсипали вже третю кормушку комбікорму. Ну і тут вони сидять, загоряють. І там лампочка стоїть, і тут. А сюди перекинули сто штук, бо там уже тісно. Кормушка, хавчик. Одні жруть і другі жруть. Ці кормушки погано просипаються. Теж такі отборні вон. Красавчики які, да? Ой, ось, так що, коли є так. Все. На цьому буде і все. Вагу ми вже точно знаємо. Брудела, будера, брудера, тьфу, шикарно працюють. Укинув тепло їм, температуру держимо, час вже не топимо. І все по красоті. Молодка просіда трошки, великий нормально росте. Ну, хто знає, ще ж мій старт. Не буду нічого казати, бо на моєму старті. Трошечки какулька розривна якась, не збита, як камінь. Ну, що маємо, то маємо. Скоро їм вже переходить на гровер. Ну, апетит у них гарненький. Все, з вас лайки, підписка. А ми погнали далі.